До нас звернулася клієнтка Людмила з проханням створити логотип для її студії краси. Вона майстер-початківець б'юті сфери, працює з волоссям та відкриває свою власну студію. Загальну назву вона обрала В Л В Студія краси. Побажання до логотипу по кольорах були такі: срібний колір та глянець. Шрифти обрала рукописні та монограма літер. Людмила обрала бюджет міні і залишилась повністю задоволена результатом. Кінцевий результат, який у нас вийшов та сподобався Людмилі, виглядає ось так. Після створення лого Людмила зробила замовлення на поліграфічну продукцію, таку як наклейки, візитки, сертифікати, і все це було з три D сріблом. Також шоколад та конверти. Виглядає це все просто неймовірно. Коли вона отримала продукцію, вона зняла відео розпаковки. Зараз коротко вам покажу. Нам було дуже приємно отримати такий фідбек. Якщо бажаєш замовити свій власний логотип, пиши нам у Дірект.